Кілька сотень людей цієї суботи вшанували пам'ять жертв Голодомору 32-33 років. Городяни приходили до міських меморіалів, аби покласти квіти та запалити свічки. Священики впродовж дня служили панахиду. За підрахунками, від голоду в Україні померли близько 10 мільйонів людей. Це майже чверть нинішнього населення країни. Тільки на Дніпропетровщині голод забрав життя більше 65 тисяч осіб. Наші журналісти з особистих історій людей дізнавались, як це було.
81 рік тому було написано одну з найтрагічніших сторінок в історії України. У мирний час на своїй землі загинули мільйони, зникли з мапи села та хутори. Більшість людей, які з самого ранку зібрались біля пам'ятника жертвам Голодомору, знають про трагедію зі слів рідних. Історії, які їм особисто розповідали батьки і дідусі, не можуть згадувати без сліз.
В моїй сім'ї загинуло дуже багато, десь чоловік 30, мабуть, від голоду. Моя мама була пухла від голоду. Їй було 9 років, вона розповідала, як вона вже не могла доповзти до вишні, які вже поспіли. Як вона розповідала, що в неї волоси посивіли в 9 років. І що як придавиш тіло, з нього йшла вже вода.
Десятки людей прийшли до меморіалу з квітами. Для них є боргом та обов'язком вклонитись тому горю, яке лягло на плечі їхніх рідних. Приєднались і представники обласної та міської ради, громадських організацій.
Горе было не только на западных областях нашей страны, но и на Востоке. И мы сегодня здесь, чтобы не забывать, чтобы помнить. А совесть человека – это, наверное, память его народа.
Самое главное, о чем думаю я, чтобы этого никогда больше не повторялось. Чтобы ни в коем случае не страдали люди. Вот это вот самое главное. Мы должны все для этого сделать.
Панахиду за загиблими відслужили священники різних конфесій. Зранку біля меморіалу молились представники Української православної церкви, вдень греко-католики. Священнослужителі кажуть, якщо ми пам'ятаємо про жертви, які були принесені нашим народом, вони не марні.
Кожна церква молиться і за особливо це є наше вчення, молитися за померлих, а особливо за таких померлих, які загинули страшною смертю. Бо можете собі на одну хвилю представити, коли мати бачить, як вмирає її дитина з голоду, і вона не має що їй дати їсти.
Ввечері більше 300 людей прийшли до Алеї Небесної Сотні. У пам'ять про загиблих вони запалили свічки. Після вшанували жертв хвилиною мовчання. Серед небайдужих було і багато молоді. Казали, хоч про трагедію знають з підручників та інтернету, на душі все одно важко. Страшно навіть уявити себе на місці постраждалих.
Переживаний много, и я вот как подумаю, да, мы могли попасть в эти года, и также умирали бы и наши дети, и родители. Это страшно, это вот стоишь и думаешь, и только вспоминаешь об этом, и сразу чуть ли слезы не наворачиваются.
Скорбь такая, комок в горле. Как подумаешь о всем этом, что это было, и как это делалось, в каких условиях, и в стране, которая, в принципе, может кормить полмира, такое создали. Это просто ненормально.
Згадувати про Голодомор завжди важко, але необхідно, кажуть люди. І вони робитимуть це із року в рік, адже це не має повторитись. Артем Куля, Денис Єлісавенко, Антон Вогуш. Новини 11 каналу.